Привіт, мене звати Павло, і сьогодні ми будемо дегустувати старі і дуже старі бальзами. Ну і для цієї дегустації я запросив мого співробітника Юрія Дмитровича, е, старожила, який пам'ятає ще коли е, ці бальзами випускалися, який їх тоді пробував ще в ті часи. А часи це були давні. Ось, наприклад, е, цей бальзам Абу Сімбел випускався в кінці сімдесятих, початку вісімдесятих. Цей ризький бальзам з вісімдесят четвертого року і прикарпатський з дві тисячі десятого. Ну, бальзами – це такі міцні алкогольні напої, настояні на різних лікарських травах, корінцях, там додають соки, мед, ну, тому вони такого темного кольору, темно-коричневого або темно-червоного, і вони мають такі лікувальні, тонізуючі властивості. Ну, наприклад, на цьому пише, що термін придатності один рік, але мені здається, що він мав би бути значно довший. Ну, у випадку прикарпатського бальзаму, надіюсь, хоч п'ятнадцять разів довший, а у випадку цих ще й значно більше. Ну, перші два бальзами я вже дегустував, відкрив їх пару тижнів тому. Вони мали вже змогу подихати. Думаю, це для них корисно, тому що вони не дихали більше сорока років, і ну, це змінить смак на краще. Ну, цей поки що запечатаний. Ну, будемо закушувати французьким сиром і оливками. Що ж, приступимо. Отже, перший бальзам – це єгипетський, я так розумію, хоча ніхто точно не знав, звідки він. Хтось казав, що, можливо, радянський, хтось китайський. Ну, він у такій цікавій пляшці з нестандартним об'ємом нуль вісімдесят три літри. Тут пише англійською Egyptian Vineyards, тобто єгипетські виноградники, а внизу вже російською настойка из натуральных трав, обладающая тонизирующими свойствами. Ну, він такий трошки слабший, тридцять градусів. Ну, така етикетка в старовинному стилі. Ну, ви коли його пробували?
Так, мені прийшлося е, споживати цей напій, як я був студентом Львівського лісотехнічного інституту, у вісімдесятих роках це було. Е, ми завжди після навчання полюбляли е, пройтися по Львову, і е, цей напиток продавався е, і в магазинах продавався, і при е, м, так би сказати, у, у кав'ярнях, де е, студенти і люди е, е, брали каву і одночасно е, із коньяком, і з таким е, Абу Сімбел, з такою, таким е, бальзамом.
Бальзамчик.
М, В той час він досить був дорогий, що ми не, не, не мали можливості його так купити е, собі кожного разу, але все-таки е, вдавалося нам е, в компанії три-чотири студента, е, тобто і е, е, він про- десь шість рублів.
Що, кожного разу. Ну, а не пам'ятаєте, скільки він тоді коштував? О, це, це було дуже дорого, так.
шість рублів. До- Досить дорого, більше, в два рази більше, ніж наші напитки. Е, Смакові якості були, м, зараз е, вже сорок п'ять років я не пробував цього бальзаму, зараз е, попробуємо, чи я згадаю, чи, чи, чи можливо, ну трудно, трудно так, ну, трудно згадати, бо то вже півстоліття майже, то, то не може.
Ну, а, а так не пам'ятаєте, як він смакував?
Але такий хороший був, що, що ми е, його споживали. Нам, нам було приємно його е, приймати, <laughs> приймати.
Пити. Ну, але він такий був більш масовий, тобто практично в кожному магазині можна було.
Так, в кожному магазині, е, особливо е, по таких е, населених, менших населених пунктах, бо там люди менше його брали. І ми їхали в відрядження на Закарпаття, на Рахівщину, Ясінянщину, і там завжди можна було е, цей бальзам е, купити і більш, більш, ну там менше вик- його споживали, а в містах то більше.
Так, ну, хто не знає, не пам'ятає, то були роки, коли Радянський Союз дружив з Єгиптом, там вони дамбу будували, тому, очевидно, і вони обмінювалися різними товарами. Ну, що ж, спробуємо. Тут, уже, як і в наступному бальзамі, корок не оригінальний. Той корок, що був, він при намаганні його відкрити, розкришився від віку. Так, ну, бачимо, що колір такий темно-коричневий.
Насичений.
Так.
Я попробуємо.
Так, непрозорий. Ну, спробуємо.
Гарний запах. От так навіть майже пів метра і запах відчу-, відчувається.
Е, чути запах трав, але, можливо, він такий вже трошки е, постоялий, чи, чи так має бути.
Настояний. Ну, тепер мені здається, що він різкіший.
Е, трошки чути якоюсь фарбою. От ми дегустували також таке вірменське вино е, давнє, мабуть, сімдесятих, то воно прямо дуже фарбою пахнуло. Цікаво, що дає такий запах. Ну, спробуємо.
Так, так, подібне, подібне, мені здається, що так пригадується.
Щось подібне? Ну, він такий солодкуватий, трав'янистий, але ну, мені здається, що є відчуття, що вже так трошки е, ну, вже постояв. Можливо, окислились якісь речовини. Вам як?
Набрав, набрав сили, бо так відчувається його такий калорійність, такий і досить, досить такий, як би сказати, специфічний, специфічний, знаєш, і насичений, насичений такий, як, типу, як олія <laughs> тянеться,
Угу. Такий трошки він олійний вже став.
тягу, тягучий.
Угу.
Ну, напевно, так пригадується, що так.
Щось таке, як було, так? Так, ну. Наступний бальзам – це ризький, знаменитий. Він з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року був у такій коричневій керамічній пляшці, зверху закритий сургучем, який довелося зрізати довго ножем. Ну, що тут пише російською і литовською, чи то латвійською, міцність сорок п'ять градусів, ємність нуль цілих п'ять десятих літра. Ну, ви також пробували цей бальзам ще в вісімдесяті, як він вам був?
Так, дуже добре, і його було більше, його випускали, тобто ми мали спроможність більшу, і на свята особливо люди старалися на Новий рік забезпечити свою родину таким ризьким бальзамом.
А, це був традиційний на Новий рік.
Традиційно на Новий рік в більшість випадків.
М.
Ну і
А як його пили прямо чи додавали до якоїсь кави?
можливість була і так, і так. І хто як бажав. Ну, такий він трошки різкий, настояний на травах, і багато його там не вип'єш, і тому старалися і розвести горілкою.
А, навіть так.
Так.
М.
І, і горілка було приємніше пити, і бальзаму менше пили.
Зрозуміло. А, ну і в кав'ярнях його, напевно, можна було.
В кав'ярнях було і так, на прилавках, магазинах. Ну,
А, от з- та, зараз є багато видів, є там чорна смородина, ще якісь, а тоді, напевно, був тільки такий оригінальний, так?
напевно, тому що од-, од-, один вид був.
Угу.
Так нам не поп-, не...
О, в такій пляшці, так, ви пам'ятаєте?
Такі пляшці, особливо такі пляшки, вони були дорогі, що приймали, і в магазинах приймали, і в склотарнях, де приймали вже посуд використаний.
Мгм. Мгм.
І особливо старалися його не викидувати, тому що, не пам'ятаю, скільки він коштував, але так як бутилка там з-під пива, з-під горілки коштувала дванадцять копійок, то він декілька разів, ну, там до, до рубля доходило, напевно.
Ну, бо та, це така пляшка солідна.
Пляшка солідна і гарно її використовували, напевно, декілька разів, якщо не було десь розбито.
Та. Але навіть ті часи, коли, е, ну, здавалося, було так багато ресурсів і нібито не дбали про екологію, але от навіть такі нестандартні пляшки все одно переробляли і а, звідси, висил-, очевидно, с-, висилали назад в Ригу. Ну, шкода, що зараз це, е, пройшло стільки років, навпаки, ситуація не покращилася, погіршилась. Ну, деколи аж шкода викидати деякі пляшки, і ти розумієш, ну, це ж, е, компанія, яка їх випустила, вона заморочилась дійсно, щоб випустити в такій якійсь цікавій формі. А, ну, хотів би, хотів би їм якось передати там, та, навіть за якусь символічну плату, але нема такої можливості.
І навіть бутилки від шампанського використовувалися, вже для шампанських вин не використовувалися, бо там під тиском сильним, але для вина, для іншого наповню-, наповнювання рідиною, то використовували і від шампанських, бутилки від шампанського вина. І всі бутилки використовували, тому що були приймальні пункти у нас у Івано-Франківську, не тільки в Івано-Франківську, і по області, напевно, по Україні.
Та, я ще пам'ятаю.
І е, кожна там, хто мав якусь збирав кількість бутилок, і, і діти збирали, і, тому що це був їхній дохід. Бутилка коштувала десять-дванадцять копійок, можна було і котлету купити, купити.
Та, на ті часи, та, це ще було чогось варте.
І майже, майже буханка хліба шістнадцять копійок е, коштувала.
Угу.
Так що це було досить ефективно. Зараз треба було то відновити, щоб, ну, утилізація не було такої, щоб, щоб можна якісь бутилки використовувати другий раз. Не тільки пластмасові, які шкодять не тільки людям, а шкодять і навколишньому середовищу, природі, які не, не розкладаються, сто років треба, щоб е, пластмасова бутилочка, навіть більше, щоб вона, щоб вона е, розклалася в ґрунті.
Та, ну, та, навіть більше, та, кілька сотень років.
А так, е, ну, переробка є, є технологія, але не, не звертають.
Ну, те ж в Європі найближній. Це що все робиться, в Америці я бачив.
Так, так, там.
Все по, по кольорах, все принаймні, якщо не, не, не віддають в ту ж компанію, просто по кольорах і переробка йде. На нас, на жаль.
А у нас більше бачу, що є, приймають набій скло, склотару. Ну, то ж, то, ну, то ж це треба, треба по-новому все зробити, скільки витрачається на технологію, на виробництво тої чи іншої бутилочки, а,
Але все підряд. Витрачається, потім виділяється вуглекислого газу і так далі. Так, ну давайте подивимося. Е, ну, цей е, напій такий ще більш насичений, е, такого темно-коричневого кольору з таким оранжевим відливом. Е, ну, тут можуть бути кусочки маленькі пробки.
але вже такого різкого запаху нема, Павло, бачиш?
Е, запах такий дуже ніжний, карамельний.
Ні, але так на віддалі не чуєш вже.
Угу.
Треба, о, так вже ближче, то відчувається трави різні.
Він такий, та, трошки більш карамельний, такий ніжніший. Ну, це супер. Я коли відкрив тільки цю пляшку, воно значно гірше смакувало. Зараз він трошки подихав, ну, прямо як для такого віку, сорок один рік, дуже непогано.
Так, це дуже
І трави такі більш-менш свіжі смакують, і карамель. Та, за такий час досить гарно він зберігся. Ну, очевидно, тому що, на відміну від Абу Сімбела, він був зверху закритий сургучем, тобто там повітря зовсім не проникало.
беріть собі.
Так що
Не випаровуйся.
досить непогано, якщо десь таке знайдете, беріть. Так, а як?
То вже, напевно, мало хто має запаси такого віку.
Ну, це велика рідкість, тому та, це така унікальна дегустація. Так, попробуємо, як сир змінить смак.
Угу.
Ну, як я й очікував, сир зробив смак ще більш насиченим. Тому це гарна закуска для бальзамів.
Так, ну і е, третій, останній бальзам, прикарпатський. Е, це колишня візитівка мого міста Івано-Франківська і всього Прикарпаття. Я його вже пам'ятаю. Також е, вживав, коли його тільки виробляли. І, і порівняно недавно е, цей завод, який ось як тут е, пише ззаду, існував з тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, е, припинив існування, на жаль. Е, та Івано-Франківський спиртзавод, Княгинин. Е, ну, це був такий бальзам, який е, возили в інші міста, інші країни і завжди з радістю приймали, тому що це було щось таке е, оригінальне, та всім він подобався.
Оригінальне, візиткове, така була Прикарпаття,
Та, як візитівка Прикарпаття. Е, ну, він так оформлений, цікава така витягнута пляшка, також пів літри, але такої форми дещо інший, він також міцний, сорок п'ять градусів. Ну і е, зверху, ззаду можна прочитати вже склад. Е, е, основа тут це горіх волоський молочно-воскової стиглості. Також є горобина чорноплідна, горобина сушена, е, калина, буркун, материнка, е, це лікарські трави, е, є листя чорної смородини, вишні, бруньки тополі, є спеції, такі як кориця, ванілін, ну і є цукор, мед натуральний, колор. Так, це такий склад. І тут зверху можна побачити дату виробництва, вересень дві тисячі десятого року. Е, ну, що скажете про цей бальзам, про досвід його вживання?
досить популярний він був у нас на Прикарпатті, доступний по ціні, продавався як в кав'ярнях, так і у гастрономах, у магазинах. Люди, так би сказати, так само для свят брали його для того, щоб мали і для, для колекції. Я пам'ятаю, що ми навіть в інституті кожен спеціаліст У своїх барах завжди е, е, хотів і, і старався мати бальзам прикарпатський, тому що він був досить ефективний, популярний і якісний для споживання. Його багато не споживалось, бо він був то, так само на, на травах, тому що у кого серце, то можна там трошки відчути зразу навіть від десять-двадцять грам, чути, що серцебиття починається трошки пришвидшується. Але е, так само е, додавали до спирти, спиртних напоїв і до, до кави особливо, це е, у Львові там так, але і в нас і во Франківську так само вже перейняли той досвід, чи, чи вже хтось звідти вчився у Львові, і, і тут так само почали е, додати, не, не окремо споживати, а додати у чашечку кави двадцять п'ять грамів бальзаму.
Я пам'ятаю, до кави додавав.
У нас було кафе «Сніжинка», там було досить доступно, і всі там після роботи, хто міг, на чашку кави і на рюмочку бальзаму завітати у «Сніжинку». Ну, не тільки в «Сніжинку», але там так було більш популярно.
Добре. Відкриваємо. Угу. Прошу допивати. Так, тут ще з акцизом. Так, корок такий, що е, скручується. Угу. Так. Мені здається, що він ще такий темніший, ще насиченіший і густіший за ці попередні.
А пізніше, Павло, ти, може, пам'ятаєш, вже Мамчура ще почали бальзам Мамчура. Е, ну, треба десь його ще, може, у когось дістати, то можна буде вже і ще провести таку дегустацію, але е, бальзам професора Мамчура.
Так, я чув. Ну, е, такий горіховий запах.
Більше горіха, більше горіха.
Так. Спробуємо.
Солодший він.
Е, міцніший, здається.
Ну, міцніший так, тому що відчуваються градуси більші.
Багато не вип'єш, тому що теж у нас стойка дуже добра, але якість не втратив. Хоча там писало,
Так, ну, за п'ятнадцять років, та, я думаю, що не відрізнити би щойно вироблений із таким п'ятнадцятирічної давності.
напевно, він би був ліпший ще.
Може, навіть поліпшилися його властивості смакові, та.
Смакові якості.
Так, попробуємо ще з сиром.
З сиром. Сиром дає інший смак.
Так, такий смак стає якби глибший, більш насичений. А, ну, добре, тоді е, перейдемо до загальних висновків. Я би сказав, що е, усі бальзами, які ми сьогодні продегустували, були досить такі м, питкі, незважаючи на їх вік. Ну, е, це такі напої, які, як сказав Юрій Дмитрович, багато зразу не вип'єш, тому е, люди можуть трохи випити, а потім залишити на пару місяців, або якщо про них забудуть на пару років. Ну, але е, не переживайте, е, от ми сьогодні показали, що навіть якщо бальзаму більше сорока років, то все ще можна пити, ну, але варто дати йому трохи подихати. Е, ну, цей п'ятнадцятирічної давності практично такий, як був при виробництві. Ну, у мене, до речі, є ще одна пляшечка такого прикарпатського бальзаму. Якщо цікаво, напишіть в коментарях. Можливо, ви запропонуєте мені щось інше цікаве для дегустації. Можемо зробити такий обмін. Вам як сьогоднішня дегустація?
Так, дуже, але мені здається, що найкраще подобається мені е, все-таки наш
Ну, рідне своє, та це
з тих бальзамів, хоча вони теж е, на високому рівні, але так що е, оцей бальзам, що ми прикарпатський відкрили, треба його сургучем закрити і ще на десять років лишити для, е, для дегустації майбутнього, тому що вже я не знаю, чи ти зможеш когось дістати отакий виріб, якому вже п'ятнадцять років, а так буде двадцять п'ять років, чи там навіть більше.
майбутніх дегустацій. Знайти, та.
Це, це було досить ефективно. Ну, це моє побажання, побажання тобі.
Ну, е, та, не знаю, це, напевно, треба зразу було його з- якось запечатувати.
А, а Сургучем можна тепер зараз.
Так. Ну, але як показав досвід ризького бальзаму, який мені, до речі, сподобався найбільше, це такий дієвий спосіб, і який допоміг зберегти е, смакові якості. Так, ну, коли я тільки відкрив, він трошки був, можливо, не такий добрий, але е, залишивши його на пару тижнів, е, я отримав цей такий дуже приємний трав'янисто-карамельний смак. Тож, е, дякую за увагу, до наступних дегустацій.
Дякую.